Отець Євгеній, ми зараз знаходимося в Україні, у місті Києві. Як ви можете прокоментувати інформацію, яка розповсюджується через черкаські пабліки від імені мера Черкас, ніби ви зі своєю багатодітною сім'єю поїхали жити до Греції?
Так трапилось, що після того горя, яке в нашій сім'ї, на нашій парафії виявилося, деякі мої грецькі друзі, з якими я знайомий ще по Святій горі Афон, в місті Салоніки, Афіни, вони дійсно пропонували мені виїхати за кордон, служити в Афінах. І були такі пропозиції. Але з матушкою ми вирішили, що залишаємося, попри все, разом із своєю парафією. Покидати своїх людей нам не хотілося б. Тим паче, що це люди, які фактично стали нашою сім'єю. От. Відносно того, що мер намагається розказати, що я виїхав і кидає тінь, то, звичайно, перед соціумом йому потрібно відбілитися. Коментар такий: це намагання мера зберегти своє ім'я. От і все, тому що не на користь виборів, під час виборів буде такий вчинок, як бути пособником у вигнанні багатодітної сім'ї із церковного будиночку. Було сказано, що виселявся я разом із дітьми у цей же день, але коли узнали взагалі, що нам нема куди йти, то нам дали всього-навсього декілька днів. От. І вже через ці декілька днів новопризначений Дмитро, той, який зараз служить, не пам'ятаю його прізвище, от, сказав, що, ну, надію, що у вас уже завтра не буде.
Як саме вашу сім'ю виселяли з будинку і де ви зараз проживаєте?
Як саме виселяли? Значить, була виставлена охоронна фірма «Лідер» у Черкасах, і, ну, фактично вони контролювали, як ми виїжджаємо, що ми вивозимо, тому що навіть котел, який куплявся за наші власні кошти, от, хотіли обміняти на наші машини. Сказали так: ви не вивезете своїх машин, поки не повернете котел. От, лише після того, як я показав, що у мене є чеки на цей котел, що вони куплені за кошти, які давали мені мої друзі, от, тільки потім уже кажуть, добре, тоді. Ну і хотілося б дещо сказати відносно ікон в нашому храмі. От, ви зрозумієте, що всі ікони, які у храмі знаходяться і знаходились, це ікони, які купувалися нашими людьми. Є чеки навіть на панікаділо і на престол, яке ми не знімали і не забирали. Так що претензій відносно того, що комусь щось там не подобається, особливо представникам ПЦУ, краще б ви мовчали відносно цього. От, відносно того, що там якісь ікони зникли. Не ваша громада їх купувала, їх купувала наша офіційна громада цього храму.
Як пережили виселення ваші діти?
Дуже тяжко. На сьогоднішній день це важка проблема в нашій сім'ї. І перш за все, тому що частина наших дітей у одних бабусь і дідуся, інша частина у інших. Ми не можемо якось зібратися разом, як ми це робили вдома. Ми не маємо можливості спілкуватися. Ми з матушкою не маємо можливості зараз виховувати наших менших дітей, тому що жити дійсно нема де. От. І для дітей, звичайно, доросліші діти, вони розуміють, що трапилося. А от немовлятам нашим, ну, тяжко пояснити, чому вони повинні зараз жити хто на дачі у матушкиних батьків, хто у моєї мами вдома. От. Звичайно, це дуже тяжко.
Рейдерів не цікавило те, що у вас немає куди переїжджати?
Взагалі нікого нічого не цікавило. От. І не цікавило, і зараз не цікавить, і мера міста це не цікавило, і зараз не цікавить. Це люди, які не для того захоплювали храм, щоб думати, ну, де буде жити той священик з тими дітьми і як він буде жити, нікого це не хвилює.
Отець Євгеній, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, в чому саме полягає рейдерське захоплення вашого храму? Релігійна громада у вас була оформлена належним чином?
Це була звичайна рейдерська схема, коли люди, які назвалися так само, як і ми, подали документи у військову адміністрацію і були зареєстровані як нібито справжня громада цього храму. Звичайна рейдерська схема, свавілля нашої юриспруденції та нашої адміністрації.
З ваших попередніх інтерв'ю нам відомо, що у парк хіміків зганяли бюджетників під страхом звільнення, щоб вони голосували за перехід громади. Рейдери всіляко віднікуються від цієї схеми, ніби ніхто людей не зганяв. Як ви можете це прокоментувати?
Те, що ніхто не зганяв, це брехня. У нас є інформація щодо того, як мер зібрав голів бюджетних організацій і заставив їх, щоб ті своїх підлеглих, навіть під страхом звільнення, прислали із паспортами голосувати. І ви знаєте, якби це тільки з одної бюджетної установи було відомо, люди мені писали із різних бюджетних установ. Із третьої міськлікарні писали, із дитячих садків, із деяких соціальних адміністративних установ. Так що, скажімо так, наша влада відбрехується, коли каже, що цього не було. І ви бачите, як цікаво, я сказав, що це правда, і ніхто не опровергає цієї інформації, правда ж? Тому що якщо зараз почнуть якийсь судовий процес і дійсно нажмуть на цих робітників, то вони ж розкажуть усю правду. Самі робітники розкажуть усю правду, яких там зганяли.
Чи правда, що вашу тещу, яка працює у дитячому садочку, заставляли прийти у парк хіміків на нелегітимне голосування?
Так, звісно, це правда. І вона прийшла до нас, сказала, що у нас теж збирають, мене включили в списки, щоб я прийшла на це голосування. Ну і завідувача дитсадка, коли взнала, що я її зять, що там проживають її внуки, от, вона просила, не розказуй це своєму зятю, щоб не було у нас ніяких проблем. Так, це правда, звісно.
Чи ходили справжні прихожани на голосування у парк хіміків?
Ні, справжні прихожани голосували у своєму справжньому храмі, а не на стадіоні, як це роблять зараз повсякмісно ці рейдери. Ми за день до їхнього лжеголосування, за день до цього ми провели з нашими прихожанами у нашому храмі, зібралися, є відеофіксація цього голосування. І документально все оформили і підтвердили свою вірність Українській православній церкві.
Як проходило саме фізичне захоплення храму? На якій підставі?
Фізично відбулося це слідуючим чином. О 9 ранку, ну, як потім вияснилось, були внесені із-за того, що обласний голова вніс зміни до реєстру, і десь уже через кілька годин зайшов великий натовп людей на територію храму. Храм у нас відчинений був для молитви. І у цьому натовпі я побачив військового капелана Назара Засанського. І, звичайно, разом з матушкою ми почали телефонувати нашим прихожанам, щоб допомогли якось храм захистити. Але там було багато людей у камуфляжній формі одягнених, які зразу за собою зачинили і ворота, все, виставили цю ж охорону. Ну, а у храмі весь цей натовп, ну, як ініціативна група їхня, от, почали пред'являти мені документи, підписані губернатором. А інша частина почала вирізати замки із дверей храму. <laughs> Навіть уже, ну, коли я пішов у будиночок, підійшли до дверей, кажуть, у вас немає шуруповерта часом, бо щось погано відкручується лічинка замка. Ну, от, <laughs> да, такий курйозний случай, да, щоб зрозуміти, ну, наглість людей. От так.
А куди юридично ділася тепер ваша громада, яка не зрадила своїй матері церкві?
Юридично ми подали в суд, у господарський суд. Ми надіємось на те, що ми будемо почуті. Господарський суд 13 вересня буде засідати і вирішувати, що з нами робити далі. Чи зроблять вони зміни у реєстрі тієї лжегромади недійсними. Тільки час покаже, як далі ми будемо існувати. У будь-якому випадку люди не розбіглися, люди підтримують, і ми знайдемо приміщення, де зможемо і надалі звершувати святу Божественну літургію, причащатися святих Христових тайн.
Як ви пережили зраду церкві деяких високопоставлених чиновників, з якими ви раніше були особисто знайомі?
Скажу так, що, звичайно, блокнот із контактами таких друзів зменшився втричі. От, тому що одне діло, коли все добре і хорошо, навіть це і по меру видно, да? Людина, яка і приходила до нас, і їла за одним столом, а далі веде себе таким чином. Одне діло, коли в тебе все добре, все гарно, і зовсім, зовсім інше діло, коли щось торкається, ну, влада торкається твого бізнесу, твого депутатства, і потрібно йти, так би мовити, в тренді. А тренд цей зараз іде проти нашої церкви. Люди відхрещуються. Як я віднісся особисто? Ну, знаєте, людська неміч робить своє діло. Так? Господь сказав, що багатій людині тяжко війти в Царство Боже. Вона більше переживає за свої статки і за свою владу. Але надати можливість для покаяння будь-якій людині потрібно. От, тому, звичайно, я розумію, що звернутися до цих людей зараз немає можливості, хоча деякі депутати і власть імущі люди, мої знайомі, і телефонують, і турбуються, ну, турбуються, да, не згодні з цим, але так і кажуть, що поки що, батюшка, ми зробити з цим нічим не можемо. У нас є команда із Києва. А звідки команда у Київ іде, не важко здогадатися.
Чи тиснули на вас, щоб ви переходили до ПЦУ?
<laughs> Звичайно, але це тиском не назвеш, тому що це більше соблазн, тому що тобі пропонують будь-який храм у Черкасах, тому що було сказано, що після контрнаступу повернуться війська, от, і вам <laughs> буде, м'яко кажучи, дуже погано. От, у будь-якому випадку ми заберемо всі храми Черкас, було так сказано військовим капеланом. Тобто тут більше соблазн залишитись у якомусь благодінні, ніж просто якісь погрози. І те, і інше має місце бути.
Що б ви хотіли передати людям совісті з бюджетних організацій, які, не дивлячись на тиск від міської влади, відмовилися брати участь у рейдерському захопленні Дому Божого?
Да. Людям совісті, які не прийшли на цей фарс, я хочу подякувати особисто. Тому що, знаєте, ті, хто знайшов в собі сили відмовити відкрито, хвала їм і честь. Такі люди на першу чергу ставлять Христа у своєму житті, а не своє благодіння.
А в свою чергу, думаю, що Господь знайде можливості для того, щоб ваші сім'ї були у достатку і не мали ніякої нужди. Тому що людина, яка думає про свої вчинки і думає, що вчинок підпису може нанести шкоду багатодітній родині, будь-яка багатодітна родина, і не тому, що я це кажу, що це моя родина, а будь-яка багатодітна, будь-якої конфесії, незалежно це може бути баптистська багатодітна родина, чи будь-яка євангелістська, чи будь-якої навіть мусульманської. І я поважаю будь-яку релігію. Так от, народження дітей – це велике благо і покров від Господа. І людина, яка думає про це, пам'ятає про це і турбується про те, що буде з такою родиною, така отримає велику милість. І мені шкода тих людей, які над цим просто не задумуються, а ставлять підпис. От, раджу подивитися такий фільм «Ефект метелика» для того, щоб зрозуміти, що будь-який вчинок, той, який ти навіть вважаєш незначним, може перемінити усе твоє життя.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую. З Богом.